І знову березовий сік, але вже зараз повністю по, по новій технології. Синій екран, харчова труба, тому що кажуть, що я того разу неправильно зробив. Поставив кран червоний, треба було синій ставити, тому що сок березовий холодний. Шланг недобре, бо шланг він резина буде пахнути резиною там чи ще чимось. Сок. Зараз поставили нову систему, запаяли інструмент ще гарячий і будемо бачити, який буде результат. А в загальному, хейтери, можете не переживати, нічого я не портив, тому що берези от в такому от стані, дивіться, от в такому от стані, там от взагалі з корінням вивернуло. Тому що цього року у нас був дуже великий сніг. І, скоріш за все, їх будуть е, зрізати. Ну, сто відсотків я не можу сказати, але, скоріш за все, то так буде. І відео записане в інформаційно-комедійному жанрі. Отже, будинок для відпочинку «ЕКО-ДІМ із соломи», куди ми вас і запрошуємо в санаторно-курортній місцевості на відпочинок, або підлікуватися, оздоровитися, або погуляти от по такій от природі, насолодитися свіжим повітрям, співом птахів, е- покататися на джипах, на квадроциклах, е- попаритися в чанах, в банях. Ну, багато чим можна зайнятися, куди ми вас і запрошуємо. Будинок для відпочинку «ЕКО-ДІМ із соломи».